Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що у червні дві тисячі двадцять четвертого року кампанія чинного президента США Джо Байдена зібрала сто двадцять сім мільйонів доларів в контексті виборів, що є сильним результатом після деяких ознак того, що збір коштів уповільнився. Загалом червень став найкращим місяцем циклу кампанії згідно з прес-релізом, у якому зазначало, що зараз в кампанії є двісті сорок мільйонів доларів готівкою. Це більше, ніж двісті дванадцять мільйонів доларів протягом минулого місяця. У наступні дні після невдалих дебатів Байдена з Трампом разом із запитанням про його подальшу політичну життєздатність, кампанія Байдена неодноразово вказувала на хороші показники збору коштів як на сигнал щодо її потужності. Джен Омелі Діллон, голова передвиборчої кампанії Байдена, першого липня сказала членам Національного фінансового комітету передвиборчої кампанії, що команда прозора, а не хижацька. Далі, під час зустрічі із донорами, їх було п'ятсот, Мелі Діллон припустила, що здоров'я Байдена було міцним. І тут мова йшла про його стан під час дебатів. Вона вказала на звіт про стан здоров'я президента, який опублікований його лікарями на початку цього року, де його визнано придатним до виконання своїх обов'язків. Ймовірно, у нього краще здоров'я, ніж у більшості з нас, самовпевнено сказала Діллон. Член Національного фінансового комітету, який брав участь у розмові, сказав, що розчаровує те, що високопосадовець Байдена намагається применшити занепокоєння, а не почути їх і, власне, детально це проговорити. За словами представника кампанії, з четверга двадцять сьомого червня по ранок неділі тридцятого червня кампанія зібрала понад тридцять три мільйони доларів, а четвер, за словами чиновника, був найкращим днем збору коштів для масової кампанії станом на сьогодні. Команда Байдена зазначає, що використовує кошти для організації виборчої інфраструктури з акцентом на змінних штатах. Існує понад двісті скоординованих офісів кампанії з залученням понад тисячі співробітників. За словами кампанії, майже дві третини зібраних коштів за четвер надійшли від жертводавців, звичайних людей. Також протягом червня були великі збори коштів. Перший – це у Лос-Анджелесі, тоді змогли зібрати понад тридцять мільйонів доларів кампанія Байдена, та у Вірджинії тоді була змога зібрати вісім мільйонів доларів. Результати зборів у червні відбулись, так, і зафіксувались після двох місяців поспіль, коли кампанія Трампа перевершувала Байдена у цьому показнику, а саме у збору коштів. Ось така інформація була опублікована. І тут потрібно говорити про одну особливість, що це було зазначено на другий день, так, нового місяця, липня цього року. Якщо згадати травень і червень, то Демократична партія, так, з кампанією Байдена публікувала результати своїх зборів за попередні місяці в двадцятих числах. Тобто там до двадцять першого числа потрібно було подавати звіт. Зараз ми бачимо ситуацію, коли кампанія Байдена з демократами опублікували результати зборів на початку цього місяця, і тут є причина, цьому, чому є такий поспіх. Вона якраз виходить з тих невдалих дебатів, так, за якими ми спостерігали двадцять сьомого червня. Тобто таким чином вони намагаються переконати як демократів, які розчаровані результатами дебатів, так і донорів, так, які надають кошти на кампанію Байдена, що все під контролем, що незважаючи на ту катастрофічну ситуацію, ми продемонстрували високий збір коштів. Але тут потрібно розуміти, що дебати ж відбулись в кінці червня місяця, так, і незважаючи, що за період після дебатів було акумульовано значну суму коштів, так, але ця сума, вона не могла, до прикладу, вплинути на збір коштів, який був у Лос-Анджелесі, так, чи, до прикладу, у Вірджинії, оскільки ці події у Лос-Анджелесі і Вірджинії, вони були раніше, ніж дебати. І тут потрібно буде вже спостерігати за тим, як буде відбуватись збір коштів у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тут ми вже зможемо більш детальніше побачити, чи вплинули негативні результати дебатів на динаміку збору коштів. І тоді ми вже зможемо більш детальніше в серпні проаналізувати цю ситуацію, саме вплив дебатів, так, на збори коштів. А кампанії Байдена також потрібно зрозуміти, що першочерговим в успішності Тієї чи іншої події, так вдалих чи невдалих дебатів, будуть соціологічні опитування. І вони в першу чергу будуть стосуватися змінних штатів, за чим ми також будемо уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!